тринадцятого вересня на території кварталу Новопечерські липки відбулося офіційне відкриття першої української академії тенісу «ЮТА». Завдяки цій події українські вболівальники згадають смак перемог, упевнений власник, який придбав об"єкт. Для нього головне нині максимально розвинути дитячий теніс.
Наконец-то э, в ближайших районах дети смогут э, заниматься спортом, и, а значит, какая-то э, часть детей уже не будет праздно шататься по улицам.
Перевірити якість кортів та провести майстер-клас із майбутніми учнями академії запросили найкращого тенісиста України Олександра Довгополова.
Выбирали самое лучшее из того, что есть в технологии покрытий на сегодня. Клуб будет всесезонный. Через два месяца здесь будет стоять накрытие очень прогрессивное, которое позволит заниматься в любую погоду при любой температуре.
Інфраструктура Новопечерських липок динамічно розвивається. На території вже функціонують магазин, стоматологічний кабінет, галерея, центр східної культури, власний сад, британська міжнародна школа та ресторан. Наступним об"єктом стане фітнес-клуб. Створені умови дозволяють мешканцям почуватися комфортно. Квартал стає дедалі привабливішим для інвесторів.